Німці за передачу заморожених активів Російської Федерації Україні як допомога. І це круто. Тому ще раз нагадую, потрібно розуміти, що більша частина населення Німеччини, а саме в основному це корінні, етнічні та, можна сказати, істинні німці, вони прекрасно розуміють, хто агресор і кому потрібна допомога. На жаль, ще досі допомога, яка надається Україні, недостатня. Її не порівняти з ленд-лізом, про який ви знаєте з історії. Просто не порівняти. Він був в рази більший. На жаль, ще не всі розуміють, що Російська Федерація – це як ракова опухоль. І поки вона існує, це все буде продовжуватись. Тому допомога продовжується, Україні виділяється більше допомоги. Слава Богу, будемо надіятися, цієї допомоги буде ще більше. І дуже класно провели опитування живе Deutsche Welle, де вони ходили по вулицях в Берліні і запитували саме про цей формат. І всі німці, з ким вони розмовляли, принаймні по інтерв'ю, підтверджували, що Україні потрібно допомагати і потрібно набагато більше допомоги. І це круто. Я дуже радий, що політика та позиція моєї країни така стосовно України. Тому не звертайте увагу на різні вкиди та недолюдей, які знімають відеоролики, контент, розповсюджують інформацію, нібито в Німеччині не хочуть або набридло підтримувати Україну та українців. Це просто довбойоби. Нормальні люди прекрасно розуміють, де правда і хто агресор.